Ми вбачаємо за необхідно запровадити інший режим компенсації за вилучених свиней при виявленні африканської чуми свиней, щоб компенсація здійснювалася не з місцевого бюджету, а все-таки централізовано, щоб можна було її платити оперативно. На жаль, ми маємо такі випадки, коли по декілька місяців або навіть довше не відшкодовується вартість свиней. Зрештою, це призводить до того, що у випадку виявлення захворювання населення вирізає, розтягує цю продукцію і поширюється вірус території України. Якщо ми не будемо мати можливості оперативно відшкодовувати вартість вилучених свиней для домогосподарств, можна скільки завгодно боротися із наслідками, але ми не усуваємо причину. Ми також розуміємо, що нам треба зробити і по дикій фауні, тому що, ну, для мене нонсенс, коли в країнах Балтії, в Польщі виявляється 80-90% диких фауні і лише 10-20% свійських свиней, а в нас нібито в лісах все нормально. Почали розбиратися з цим, виявляється, що за кожного виявлено загиблого дикого кабана зменшуються ліміти на полювання. Ясно, що ні єгері, ніхто не буде повідомляти про такі факти, тому що ліміти на полювання – це гроші для них. Так? Тому оце все регулювання, ми бачимо тут проблеми, ми бачимо, що з цим треба робити, і ми розраховуємо на те, що починаючи від базових ветсанвимог, інструкцій і інші документи, які стосуються ефективності боротьби з цими захворюваннями, я думаю, що в найближчі 2-3 місяці ми вийдемо з серйозними пропозиціями, розраховуємо на підтримку центральних органів виконавчої влади в цих питаннях. Але, повторюся, без грошей боротися, ефективно боротися неможливо.